Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Складаємо з вами прогноз по гарячих точках України на тиждень. Період з двадцять п'ятого нуль восьмого по тридцять перше нуль восьме. Так, по гарячих точках вчора був прогноз по всіх <coughs> областях. Сьогодні ми дивимося гарячі точки України. Так, давайте будемо приступати на тиждень гарячі точки України в період з двадцять п'ятого нуль восьмого по тридцять перше нуль восьме. Не забувайте ставити ваші лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Давайте ми з вами будемо приступати. Так, добре, давайте ми з вами дивитися. Почнемо. Так. Так, давайте подивимося. Так, починаємо з Києва та Київської області. Київ, двійка пікова, вогневі небезпеки, повітряні тривоги. Четвірка пікова, карта провокацій, карта агресії. Зевс, блискавка, вогневі небезпеки. П'ятірка пікова, теракти. По Києву багато чорноти, багато чорних карт, багато негативних карт. Тому можна сказати, що по Києву ситуація погана. Атаки та вогневі загрози присутні. Будьте максимально обережні, жителі Києва. Київська область. Давайте глянемо по Київській області, що мені карти покажуть. Так, Київська область. Добре, дивимося. Трійка бубнова, карта бідності, карта фінансового розорення, можливі атаки на об'єкти інфраструктури. Трійка червова, карта любові, карта союзів, карта об'єднань. Десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення і десятка пікова, теракти, вогневі загрози, вогневі атаки. Бачу, що можуть бути атаки на об'єкти інфраструктури, плюс десятка пікова теракти. Ситуація не є сильно хорошою, чесно кажучи. Так що будьте обережні, Київ, Київська область. <coughs> Далі. Суми та Сумська область. Давайте подивимося Суми та Сумську область, потім Кременчук та Старокостянтинів. Так, Суми. Король червовий, карта сильного чоловіка, карта сили, карта чоловічої енергетики. Валет хрестовий, карта молодої чоловічої енергії. Далі дивимося. Четвірка хрестова, карта успіхів. Хороша карта, позитивна, хороший знак. І туз бубновий. До речі, якісь, можливо, переміни в кращу сторону по Сумській області. Так що будемо надіятися, будемо сподіватися, що по Сумській області все буде краще. Сум... По Сумах, точніше. Сумську область ми зараз ще тільки подивимося. Так, добре, дивимося Сумську область. Сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. Так, це на тиждень прогноз. Я по днях прогноз не складаю. Бо якщо я буду кожного дня виходити в ефір і складати новий прогноз на день, то в мене ні на що не буде вистачати часу. Я див... я складаю прогнози раз на тиждень.
Так, Сумська область. Двійка бубнова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію, яка стосується Сумської області. Нептун, карта сильного чоловіка. Карта сили, карта чоловічої енергетики, п'ятірка хрестова, карта боротьби, карта агресії, карта провокацій. І четвірка червова, карта колісниці, рух вперед. Ну, така напружена ситуація саме по Сумській області. Добре, Кременчук. Дивимося Кременчук, потім Старокостянтинів. Вчора був прогноз по всіх областях України. Сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. Так що доєднуйтеся. Так, добре, давайте подивимося, що мені карти на Кременчук покажуть. Буду, до речі, вдячний за тайм-коди в YouTube, якщо хтось пропише тайм-коди, буду дуже сильно вдячний. Так, добре, дивимося. Кременчук. Вісьмірка червова. Карта брехні та обману падає на Кременчук. Перевіряйте всю інформацію, яка стосується Кременчука. Валет піковий, карта ворога. Можливі ворожі удари, можливі ворожі атаки, провокації. Далі дивимося. Так. Туз хрестовий, карта сили, карта енергії. І двійка хрестова, карта руху, карта логістики, карта перевезення, карта переміщення. Ну, таке, вороги присутні. Ворожі атаки можуть бути, карта ворогів падає. Так що, будь ласка, жителі Кременчука, будьте максимально обережні. Старокостянтинів. Давайте подивимося з вами Старокостянтинів. Давайте глянемо, що мені карти на Старокостянтинів покажуть. Так, Старокостянтинів. Король піковий, карта ворога. Активізація ворогів, ворожі атаки. Валет бубновий, карта швидкості та руху. Дама бубнова, карта жінки-матері. Подбайте про ваших дітей та їхню безпеку. Туз червовий, карта любові. Ну, таке собі. Я би не сказав, що сильно чорна ситуація, але трошки небезпеки присутні. Одеса та Одеська область, потім Миколаїв та Миколаївська область. Так, добре. Вітаю, Таня. Так, добре, Одеса та Одеська область. Давайте подивимося з вами Одесу та Одеську область. Потім буде Миколаїв та Миколаївська область. Одеса. Четвірка червова, карта руху вперед, карта перевезення, переміщення. Далі карта гадюки, несподівані удари, провокації, агресія, погана карта на Одесу. Валет хрестовий, карта сильного чоловіка, десятка червова, карта сім'ї, родини, карта благополуччя. Ну, таке, карта гадюки випала. Все-таки атаки можуть бути. Одесити, будьте обережні. Мені, до речі, вчора на Одесу теж карти негативні падали. Далі дивимося. Одеська область. Давайте глянемо, яка ситуація по Одеській області. Потім буде Миколаїв та Миколаївська область. Сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. Вчора був прогноз по всіх областях. Сьогодні дивимося тільки гарячі точки. Добре, до завтра. Буду вдячний за тайм-коди, якщо хтось пропише. Так, Дивимося. <coughs> Так, Одеська область. Валет піковий, карта ворога, активізація ворогів, ворожі удари, ворожі атаки на Одеську область падають. Вісьмірка червова, карта брехні, карта обману. Перевіряйте всю інформацію по Одеській області. Дев'ятка пікова, карта агресії, карта терактів та вогневих небезпек. Двійка пікова, підвищені вогневі загрози. Погані карти на Одеську область, підвищені загрози атак, терактів, вогневих небезпек. Ситуація нехороша. Так, добре. Далі дивимося. Миколаїв, Миколаївська область. Давайте подивимося Миколаїв та Миколаївську область. Потім Харків та Харківська область буде. Зараз Миколаїв та Миколаївська область, потім Харків, Харківська область і Куп'янський напрямок окремо. Добре, дивимося. Миколаїв. Шестірка пікова, вогневі загрози, вогневі удари, вогневі провокації. Далі король піковий, карта агресора, карта ворога. Погана ситуація на Миколаїв. Дев'ятка червова, карта сім'ї, карта родини. Подбайте про ваших рідних та близьких. Шестірка хрестова, блискавка. Підвищені вогневі загрози. По Миколаєву ситуація не дуже хороша. Загрози досить великі, досить очевидні, тому, будь ласка, будьте обережними. Далі. Миколаївська область, потім Харків та Харківська область. Добре, давайте глянемо, що мені карти на Миколаївську область покажуть. Король червовий, карта сильного чоловіка, карта сили, карта чоловічої енергетики. Двійка червова, карта союзів та об'єднань. Туз бубновий, збройне та фінансове підсилення, валет піковий, карта ворога. Близька присутність ворогів, активізація ворогів, ворожі атаки. Ну, таке, не дуже добре, чесно кажучи, по Миколаївській області. Також загрози підвищених атак та наступів ворогів. Далі дивимося. Харків. Давайте глянемо, які, яка ситуація по Харкову. Харків та Харківська область. Давайте подивимося Харків та Харківську область. Харків, валет хрестовий, карта сильного чоловіка, карта сили та чоловічої енергетики. Сімірка бубнова, карта вогню, вогневі загрози, вогневі удари. Дама хрестова, карта сильної жіночої енергетики, вісьмірка хрестова, сепаратизм. Активізація колаборантів, диверсантів, сепаратистів, тому жителі Харкова будьте обережні з людьми, які вас оточують. Вогневі загрози присутні. Далі, Харківська область. Давайте подивимося Харківську область і потім ще окремо Куп'янський напрямок. Не забувайте ставити ваші лайки. Нагадую, що це прогноз на тиждень по гарячих точках. Вчора був прогноз по всіх областях, сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. Так, Харківська область. Давайте подивимося, що мені карти на Харківську область покажуть. Потім буде Куп'янський напрямок. Харківська область. Нептун, карта сильного чоловіка. Четвірка пікова, вогневі загрози, вогневі удари та атаки. Валет піковий, карта ворога, активізація ворогів. Погана комбінація карт, негативна. Туз бубновий, збройне та фінансове підсилення. Хороша карта, можливо, якась зброя, можливо, якась фінансова допомога. Ну, активізація ворогів присутня. Комбінація карт така. Попереджаюча, небезпечна.
Далі дивимося. Дивимося з вами Куп'янський напрямок. Давайте подивимося з вами по Куп'янському напрямку. Потім буде Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь та Павлоград. Куп'янський напрямок. Давайте глянемо, що мені карти покажуть на Куп'янський напрямок. Семірка Пікова, вогневі загрози, вогневі удари та атаки. Гадюка, несподівані удари, агресія, провокації. Дама Хрестова, карта сильної жіночої енергетики, піковий туз. Теракти, смертельні загрози, смертельні небезпеки. Дуже погано по Куп'янському напрямку. Піковий туз – це дуже серйозні атаки. Так що на Куп'янському напрямку Харківської області ситуація дуже жорстка і небезпечна. Так, дивимося далі. <coughs> Дніпро. Зараз ми подивимося з вами Дніпро, потім Кривий Ріг, потім Нікополь та Павлоград. Добре, Дніпро. По Дніпру. Трійка червова, карта союзів та об'єднань, карта любові. Хороша карта. Далі туз червовий, карта любові. Це карта благополуччя, карта милосердя. Хороший знак, хороша карта. Валет бубновий, карта швидкості та руху, дама червова, карта жінки-матері. Ну, до речі, вчора карти на Дніпро непогані випадали, сьогодні карти на Дніпро непогані випадають. Так що дай Боже, щоб у Дніпрі все було хорошо. Далі дивимося. Краматорськ ще буде, ще попереду. Зараз ми дивимося з вами Кривий Ріг, потім Нікополь, потім Павлоград. Добре. Кривий Ріг. Давайте глянемо, що мені карти на Кривий Ріг покажуть. Кривий Ріг. Двійка червова, карта союзів та об'єднань. Валет піковий, карта ворога. Близька присутність ворогів, ворожі удари, атаки. Дев'ятка хрестова, карта захисту. Жителі Кривого Рога, максимально подбайте про свій захист та безпеку. І туз хрестовий, карта сили. Ну, до речі, по Кривому Розі ситуація вже не настільки позитивна, як по Дніпру. По Кривому Розі вже ворожі атаки присутні. Далі дивимося. Дивимося з вами Нікополь, потім Павлоград. Запоріжжя ще буде, ще попереду. Ах, так, дивимося Нікополь. Давайте глянемо по Нікополю, потім по Павлограду. Нікополь, трійка пікова, провокації, несподівані атаки. Дев'ятка червова, карта сім'ї та родини, подбайте про ваших рідних та близьких. Шестірка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Далі, двійка бубнова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію по Нікополю. Радий вас бачити. Дякую за побажання здоров'я. Я вже набагато краще. Дякую. Павлоград. Давайте глянемо на Павлоград, яка ситуація. Потім буде Херсон, Нова Каховка, Скадовськ, Таврійськ. Так, добре, Павлоград. Десятка червова, карта сім'ї та родини, карта благополуччя.
Далі, двійка пікова, підвищені вогневі загрози. Так, король хрестовий, карта сильного чоловіка, карта сили та чоловічої енергетики, валет піковий, карта ворога, ворожі атаки. По Павлограду ситуація не дуже хороша. Двійка пікова, вогневі небезпеки, плюс карта ворога. Так що, жителі Павлограда, будьте обережні. Так, дякую вам велике. Одеса була, Харків, Київ уже були. Хто пропустив, подивитися в записі на Ютубі. Підпишіться на мій YouTube Роман Завидовський. Так, зараз ми дивимося з вами Херсон. Херсон, потім Нова Каховка, потім Скадовськ, потім Таврійськ. Херсон. П'ятірка хрестова, карта боротьби, карта провокацій, карта заворушок. Погана карта, небезпечна. Далі. Четвірка червова колісниця, рух вперед, карта переміщення, перевезення. Дев'ятка пікова, вогневі загрози, вогневі удари, вогневі атаки. Далі. Король червовий, карта сильного чоловіка. Ну, по, нову, по Херсону ситуація погана. По-перше, дев'ятка пікова теракти, по-друге, п'ятірка хрестова боротьба. Так що по Херсону, походу, продовжуватимуть бомбити. Вибачте, будь ласка, жителі Херсона, ну, ситуація не є сильно хорошою. Так, далі. Нова Каховка. Давайте Нову Каховку, потім Скадовськ, потім Таврійськ. Нова Каховка. Вісьмірка хрестова, карта сепаратистів, карта провокаторів, карта агресорів. Пікова дама, карта вдови, карта траура, смертельні небезпеки. Дама бубнова, карта жінки-матері, подбайте про ваших дітей та їхню безпеку. Дама червова. Ну, таке. Не дуже хороша ситуація, бо все-таки загрози атак присутні. Далі дивимося Скадовськ, далі дивимося Таврійськ. Давайте подивимося Скадовськ, потім дивимося Таврійськ. Якщо у вас є якісь питання особистого характеру, то за номером на сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Я в прямих ефірах не гадаю. Скадовськ. Семірка бубнова вогонь, підвищені вогневі загрози. Семірка хрестова карта сили. Дама бубнова карта материнської енергетики, туз червовий карта любові. Вогневі атаки присутні на Скадовськ. Таврійськ. Давайте глянемо, що мені карти на Таврійськ покажуть. Так, добре. Давайте подивимося Таврійськ. Так. Таврійськ. Двійка пікова, карта підвищених вогневих загроз. Дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Шестірка бубнова, карта благополуччя, десятка хрестова, тяжкий груз. Ну, така по Таврійську напружена ситуація, але без особих атак. Я би не сказав, що щось сильно погане. Далі дивимося. Запоріжжя. Заполі... Запоріжжя, Мелітополь, Бердянськ, Енергодар.
Запоріжжя. Дивимось по Запоріжжю ситуацію. Так, Запоріжжя. Четвірка хрестова, карта сили, карта енергії. Далі дев'ятка пікова, карта вогневих загроз. По Запоріжжю вогневі удари та атаки можуть бути, будьте обережні, жителі Запоріжжя. Десятка пікова, погана карта, теракти, смертельні атаки, смертельні небезпеки. Валет бубновий, карта швидкості та руху. Ну, тут по центру падають дві дуже чорні карти, негативні в комбінації. Тому я би сказав, що Запоріжжя можуть бомбити досить сильно. Будьте обережні, жителі Запоріжжя. Так, зараз Мелітополь, потім Бердянськ, потім Енергодар, потім Токмак. Мелітополь. По Мелітополю. Десятка пікова, вогневі загрози, теракти, атаки. Король піковий, карта ворога. Двійка червова, карта союзів та об'єднань. І Нептун, карта сильного чоловіка, карта сили та чоловічої енергетики. Ну, по Мелітополю теж не дуже радужна ситуація, є загрози атак досить активні. Бердянськ. Бердянськ, потім Енергодар, потім Токмак. Давайте глянемо з вами на Бердянськ, яка там ситуація. Так, по Бердянську. Десятка червова, карта сім'ї та родини, хороша карта, позитивна. Нептун, карта сильного чоловіка. Двійка червова, союзи та об'єднання, десятка пікова, теракти, вогневі атаки. Тут карти хороші, але остання карта трохи псує картину, тому по Бердянську ситуація не є хороша. Я нагадую, що це прогноз на тиждень, а тиждень тільки почався, так що все ще може бути. Так, добре, далі дивимося. Енергодар. Енергодар, потім Токмак. По Енергодару. Дев'ятка червова, карта сім'ї та родини, подбайте про ваших рідних та близьких. Далі сімірка пікова, вогневі атаки. Король бубновий, карта сильного чоловіка, туз червовий, карта любові. Ну, таке напружена ситуація. По Енергодару не сильно чорна, але напружена. Далі Токмак. Токмак, Гуляйполе та Оріхів. <clears throat> Сьогодні я дивлюся тільки гарячі точки. Вчора був прогноз по всіх областях, сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. Так, добре. Дивимось, по Токмаку. Двійка хрестова, карта руху, карта логістики якоїсь активної, трійка пікова, провокації. Далі валет хрестовий, карта молодої чоловічої енергетики і дев'ятка пікова, вогневі загрози. Ситуація така небезпечна по Токмаку. Далі дивимося. Оріхів. Дивимося з вами Оріхів, потім дивимося Гуляйполе. Так, по Оріхову. Оріхів. Четвірка хрестова, карта сили. Далі гадюка, несподівані удари та атаки, провокації. По Оріхову дама червова, карта жінки-матері, двійка бубнова, брехня та обман. Напружена ситуація, не сказав би, що сильно чорна, але ну, карта гадюки така не дуже хороша в інтерпретації, але загалом сильних небезпек не бачу. Гуляйполе.
Давайте подивимося Гуляйполе. Давайте глянемо по Гуляйполю. Так. Гуляйполе. Трійка пікова. Несподівані удари та атаки. Далі дивимося. Десятка хрестова, тяжкий груз. Десятка пікова, теракти. Вісьмірка пікова, вогневі загрози. Дуже багато чорноти. От якраз по Гуляйполю я бачу, що можуть бути якісь дуже активні бойові дії, наступальні дії. Тобто Гуляйполівський напрямок може сильно страждати, бо дуже багато чорноти. Практично всі карти погані. Так, далі дивимося. Переходимо до сторони Донецько-Луганської області. Маріуполь, Слов'янськ, Сєвєродонецьк. Так. Маріуполь. По Маріуполю сімірка пікова, вогневі небезпеки. Туз піковий, теж дуже погана карта, от саме на Маріуполь падає цього тижня. Давно такої карти не падало по тому напрямку. Мені на Маріуполь постійно спокійні карти падають, а щось цього тижня от якась дуже велика чорнота. П'ятірка пікова, четвірка пікова. Ну тут одна пікова масть. Мені на Маріуполь останні півроку падали тільки хороші карти. Ну, бо там і реально нічого не відбувається. Але цього тижня мені чомусь одна суцільна чорнота падає саме на Маріуполь. Дуже дивно, насправді. Що це все може означати? Подивимось по ситуації. Далі цього тижня. Слов'янськ. Дивимося на Слов'янськ. <coughs> По Слов'янську. Туз бубновий, збройне та фінансове підсилення. Вісьмірка бубнова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію по Слов'янську. Десятка пікова, теракти, вогневі загрози, вогневі удари, атаки. Двійка бубнова, брехня та обман. Всю інформацію перевіряйте, яка стосується Слов'янська. Сєвєродонецьк. Давайте глянемо з вами на Сєвєродонецьк, потім на Лисичанськ. Сєвєродонецьк. Сімірка хрестова, карта сили. Сімірка бубнова, вогонь. Двійка хрестова, карта руху, карта логістики, дама бубнова, карта жінки-матері. Бачу вогневі атаки. По Сєвєродонецьку бачу вогневі небезпеки. Далі Лисичанськ, потім Покровськ. Зараз ми дивимося Лисичанськ, потім подивимося Покровськ. Так, на Лисичанськ. На Лисичанськ, сімірка пікова, вогневі загрози, погана карта. Четвірка червова колісниця, карта руху вперед, карта перевезення, переміщення. Двійка хрестова, карта руху, карта логістики, дев'ятка пікова, вогневі небезпеки. Ну, така не дуже хороша ситуація по Лисичанську. Покровськ. Суми були, подивитися в записі. І Дніпро вже теж я дивився, подивитись в записі.
На Ютубі. Так, добре. Покровськ. Дивимося на Покровськ ситуацію. По Покровську. Валет бубновий, карта швидкості, карта якогось активного руху. Далі. Король піковий, карта ворога, близька присутність ворогів. Вісьмірка пікова, вогневі небезпеки. П'ятірка пікова, смертельні теракти. Дуже багато чорноти. По Покровську бачу, що якісь дуже серйозні атаки можуть бути і смертельні небезпеки. Далі дивимося. Дружківка, Костянтинівка та Краматорськ. Давайте подивимося Дружківку. Валет червовий, карта сильного чоловіка. Четвірка пікова, вогневі небезпеки. П'ятірка бубнова, бідність, карта фінансового розорення, можливі удари по якихось критично важливих об'єктах, карта бідності. І п'ятірка червова, виснаження, брехня та обман. Так, заблокувати, я бачу, перші появляються шизофреніки. Так, далі дивимося. Костянтинівка, потім Краматорськ. Так, ще одного шизофреніка відправляємо за руським кораблем. Подальше. Goodbye forever. Так, далі дивимося. Костянтинівка. Давайте подивимося Костянтинівку. Потім Краматорськ. Так, по Костянтинівці. Десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Валет бубновий, карта швидкості та руху. Шестірка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Валет піковий, карта ворога. Наступи ворогів на Костянтинівку. Така трохи небезпечна карта. Далі, Краматорськ. Давайте подивимося, що там по Краматорську. Е, так, Краматорськ. Давайте глянемо по Краматорську ситуацію. Це прогноз по гарячих точках. Тільки по гарячих точках. Краматорськ, п'ятірка пікова, смертельні загрози. Погана карта, небезпечна. Теракти, атаки, агресія. Дуже поганий знак. Далі. Нептун, карта сильного чоловіка, карта сили та чоловічої енергетики. Валет бубновий, карта швидкості та руху. Вісьмірка пікова, вогневі загрози. Погана ситуація на Краматорськ. Смертельні загрози та теракти присутні. Будьте обережні, жителі Краматорська. Далі, Авдіївський напрямок, Бахмутський напрямок. Давайте подивимося. Дружківку щойно подивився, пропустили. На Ютубі подивитесь. Одеса вже теж була. Одесу я вже теж подивився. Ви пропустили. В записі на Ютубі подивитесь. Авдіївка. Десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Семірка хрестова, карта сили. Двійка червова, союзи та об'єднання. І пікова дама вдова. Загрози чоловікам та чоловічій частині населення. Поганий знак. Далі дивимося. Бахмутський напрямок. Добре. Давайте подивимося. Бахмутський напрямок. Так. Бахмутський напрямок. Дивимося. П'ятірка бубнова, карта бідності, карта розорення. Король хрестовий, карта сильного чоловіка. Дама бубнова, карта материнської енергетики. Моліться за ваших дітей, які там знаходяться. Дама хрестова, сильна жіноча енергія.
Такс. Дивимося далі. Луганськ, Донецьк та Крим. Давайте по черзі. Останні три точки на сьогодні, і я заокруглююся. Луганськ, дама бубнова карта жінки-матері, трійка червова карта любові, союзи та об'єднання, дев'ятка пікова, можливі вогневі атаки та провокації, дев'ятка червова карта сім'ї. Ну, таке напружена ситуація. Далі, Донецьк. Давайте чотири карти на Донецьк. І останнє, що ми подивимося, це Крим. Так, добре, Донецьк. П'ятірка бубнова карта бідності. Король піковий карта ворога, активізація ворогів. Валет червовий карта швидкості та руху, вісьмірка пікова вогневі небезпеки. По Донецьку ситуація гірша, ніж по Луганську. І останнє це Крим, що ми подивимося на сьогодні, і я буду прощатися з вами. Наступного разу буде більше гарячих точок. Обіцяю. Так, Крим, Нептун, карта сильного чоловіка, сімірка пікова вогневі атаки, дама хрестова карта сильної жіночої енергетики, сімірка бубнова вогневі провокації. Ось так, шановні глядачі. На цьому я буду завершувати наш ефір. Подивитися в записі, хто пропустив. Цього тижня так трохи коротко, але наступного тижня я проведу довше цей ефір по гарячих точках. Так що чекатиму вас усіх. Бажаю гарно провести останній тиждень літа, позитиву, теплого сонця, мирного неба над головою, скорішого закінчення війни. З вами був Роман Завидовський. Цілую, люблю, обіймаю. До скорого. Всього хорошого бажаю.